Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Ми продовжуємо серію соціально-побутових ранкових влогів. Мені сподобалося. Такі коротесенькі замальовки з мого життя. Зараз 8:32, хоча я прокинулася о 8:00. Лежала, дивилася в потолок, якось так сумно. Мені другий день поспіль, точніше другу ніч, сняться такі реалістичні сни, ну, неприємні. Зі всіма моїми тригерами, зі всіма моїми героями по життю, яких я досі не можу там <laughs> пробачити. Ну, з якими в нас були тісні контакти. Да, дякую. От, і якось так от, знаєте, вранці багато думок. Але я вже виписала ранкові сторінки, відрефлексувала, зрозуміла, хто, що там відбувається. Да, хто тварюка. Ні, ну, в курсі хто. Да, роблю собі каву. Донас, український бренд. Просто не треба було їсти на ніч желе матусине. Щось так захотілося. Дивилася супермаму. Такі мамуськи всі бадьорі. От, що я вирішила з'їсти на ніч желе зі смородини під чайок. А, чого я вирішила знімати? Зараз покажу. Стою, втикаю на свій... Це робочий стіл, він і обідній стіл. Єдиний стіл в моєму домі, на якому відбувається все. Майже все. Думаю, о, було б цікаво зняти відео, що на моєму там робочому столі. Ну, реально, це ж цікаво. А з іншого боку, дивлюся, боже, ну як от люди складають все? Куди? Скільки це займає часу? Люди, які займаються організацією простору, яких все складено, і чистота, і нічого от на поверхнях. Я пам'ятаю, була в гостях, ну, років 10 тому. У жіночки, от в неї просто от фасади гладесенькі, без ручок. І, ну, ваза, там якісь книжки, три книжки, якісь там пару фото, і все, і от більш нічого, все складено. От як? Ну, як ви живете, люди? Люди, як ви живете? <laughs> Я намагаюся скласти, але воно знову з'являється, з'являється і з'являється. Чекайте, каву вип'ю і потім вам покажу, як виглядає мій робочо-обідній життєвий стіл. От що на ньому.
Ну, на ньому зазвичай ще кицьки можуть сісти. Хто не в курсі, в мене їх 4. От буду в кожному влозі їх показувати. Кицьки це, як я кажу, добре продається. Хоча не завжди. Хтось мені написав, що я більше по собакам. Згадала, в мене ще є такі от, як називають, журнальний кавовий столик. Він теж забитий. Ой. Друзі, оці от гейзерні кавоварки дуже підступні. От коли ти так наливаєш з закритою кришкою, вона протікає. Ну, оця точно. Для того, щоб не підтікало, так от підіймаєте. Ну, бажано тримати кришку другою рукою, але в мене тільки дві руки. Однією я тримаю телефон, іншою наливаю. Отак от наливаєте, нічого не проливається. Зараз буде моє фірмове інстаграмне. Блять. <laughs> Всім смачного. Боже, яку міцну каву зробила. Оця от Танзанія бомбісіма. Ну така смачна. Хоча я не дуже арабіку. Вона для мене досить кисленька. Але оця, ну от. Муа. Зараз я каву з вершками п'ю. Обов'язково. Блюдечка. Все красиво повинно бути зрання, для того, щоб одразу був настрій. І от куди ставити? А якщо прибрала, знайшлося б місце. Зараз все покажу. Чекайте, треба насолодитися кавою. Для мене це ритуал. До речі, слухала інтерв'ю таке класне. «Жовті кеди» з Юлею. Боже, забула, як її. Юля. Юленька, як вас? Вибачте, будь ласочка. Рибка Дурі не запам'ятовує прізвище, ім'я. І з психологом про залежності він поясняв, що якщо ритуал, то це вже з одного боку, так, це там цигарка, кава, ми зараз не кажемо там про алкоголь. Да. Такі спіртні моменти. Коротше, якщо це ритуал, ну навіть алкоголь красиво пити, це культура, культура от споживання кави, насолоди. О, це важливо, коли це не просто, знаєте, поспіхом, там, десь швидко-швидко, скролячи інста-стрічку або ж там телеграм-канали. Отак от, отак, оце. Що відбувається? В нашому колективі хтось зав'яв. Ну, як в житті. Полізла в шкафчик за хрустиком до кави і згадала, що я вчора на ніч жерла чипси.
Потім дивуюся, що мені жахи сняться. <laughs> Ну, реально, ця супермама мене щось засмутила. Так, друзі, каву випила, хрустик з'їла, кросівки вже одягла, тому швидко показую, що на столі. До речі, зробила розклад на сьогоднішній день, дістала дві карти. В інстаграмі публікую іноді під настрій. От, для мене таро це, ну, just for fun, розваги, красиві картинки, на які можна дивитися і розглядати. Кожен бачить своє. От, це колода Таро руни. Я іноді роблю розклади своїм друзям, і от вони не дуже люблять цю колоду, тому що, ну, середньовіччя. Таке містично. А середньовіччя ж були такі темні часи. От. Так, чашка, блюдечка. Я завжди ранкову каву п'ю з чашки з блюдцем. Для мене це важливо. Я казала про ритуали. Мій комп'ютер, йому в наступному році буде 10 років. Я його купувала у 2014 році наприкінці. От залапаний такий. Я вже тут змінювала. Що я тут змінювала? Щось змінювала, да. І додавала пам'яті. Він поганенько тримає батарею, але мені для моїх потреб вистачає. Я під час навчання ставлю його на коробку, щоб камера була на рівні обличчя, а не, знаєте, знизу. Для мене важлива картинка. Я естетка. Так, свічка. Свічка. Що це за бренд? Що це за бренд? Якийсь український бренд. Дуже довго-довго граюча. От я вже її палю, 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 а вона все не закінчується. І тут цей от фітіль, який створює ефект потріскування каміну. Чіка. Добрий ранок, Чіка. Прийшла закусити квіточками. Ні, щось вони, до речі, хризантеми не їдять. Більше полюбляють троянди. Мажорки. Тут в мене прикраси, помада від Леванти, ще помада гігієнічна, український бренд MFT. Ще створюють... Привіт, кіця, ну куди ти? Ще створюють зубні пасти. Брош у формі герба. Так, це для мікро CD в камері в мене. Я давно камерою не користувалася. Ну, як це карточка? Ой, боже, який сюлік сьомий. <laughs> Скажи, мене знімай, да? Знімай мене, Чіка, ну, будь ласка. Ну, що ми сьогодні такі любвеобильні?
Обільне. М? Чекуся. Ну, що? Добрий ранок. Ну, проходь, давай, джампай. Чіка, давай, приходимо. Раз. Снідаємо тут. Так, це брош подарунок, цукерка ромашка. Теж хтось подарував. Тому що я їм тільки шоколадні цукерки. Ну, іноді, коли прям дуже організм потребує цукру, і я розумію, що поруч нічого нема. От я брала на зйомки з собою якісь такі цукерочки, смактульки, сосачки. А так я навіть пам'ятаю, коли була дитиною, підлітком, ну, я їла тільки шоколадні цукерки, тому що мій батько обожнював різні там помадки, карамельки, я ні. Чекала на шоколад. Так, годинник. Марк Джейкобс. Купила собі нещодавно таку заколку. Хеллоуін скоро. Хоча не люблю це свято. От ніколи не розуміла і не любила. Вся ця містика, вся ця от потусторонній світ, жахи. Ой, ні. В реальному світі стільки жахів, що ще й <laughs> штучно їх відтворювати. Моя історія. Флоси. Без флосів я не живу. В мене їх, мабуть, не знаю, 5 мінімум. Ну, в кожній сумці, які я постійно ношу, обов'язково буде флос. Я їх купую, купую, купую. Флос – це нитка для зубів. Так, тут сережки, сережки, дивіться, які в мене є. Чорні кіцюні. Аліекспрес. Так, а чого ми не фіксуємося на кіцюнях? От, кіцюні. А це, до речі, клей для вій українського бренду. Треба спробувати, потім вам розповісти. Ну і тут від Ліванти. Від Ліванти це в нас. А що це? Це в нас амбра від Мона Ді Оріо. Отаке. Гудзик від жакету треба пришити, до речі. Щось роблю. І раз від Лівантик взяла, пріснула. І одразу настрій. А що це? А, це мені прислали на сліпі затести, але дівчина підписала всі аромати. <laughs> Буває. Так, далі. Хризантеми. Це показник, як це? Багата жіночка. Да. Ще свічки я вчора палила. Оця без аромату, але теж дуже довго грає. Це хто у нас? Польська свічка. Ну от, дуже довго горить. Це Мерая. All I Want for Christmas. To You.
Ізю. Ой, вибачте. <laughs> Мирая, вибачте. Мирая вже анонсувала свій різдвяний тур в жовтні і правильно зробила. Так, ну це просто свічка я запалювала для історії на кухні. Переходимо в цю зону. Так, карти Таро. Давайте ми їх відкладаємо. Зараз я читаю книжку Тані Касьян, моєї подруги. Вона журналістка, активістка, громадська діячка. Вона написала книгу «Наше спільне». Книгу вона писала під час війни, як зберегти себе людину під час і після війни. Тут є і моя історія. Три сторіночки. Ми зустрічалися восени минулого року. От, і ну, вона взяла в мене таке інтерв'ю, а потім це все адаптувала під художню розповідь. Дуже легко читається, але тригерить, ну, постійно повертаєшся в ті часи, в той час, 24-25, початок війни, перші от тижні, місяць. Потім там ми всі більш-менш адаптувалися. Але оця от дезорієнтація, ця невизначеність, вона досі, ну, впливає на наш загальний стан. Ну, це зрозуміло, війна – це ненормально. Рекомендую, друзі, наше спільне. Але якщо у вас, от ви відчуваєте, що ви от травмовані, то все ж таки я б почекала. Складно під час війни читати книжки про війну, яка йде. Я жалкую, що я не вела щоденник от перші дні війни, але в мене є відео, як прямі етери, це теж своєрідний щоденник. Так, це в мене робочий зошит. Робочий зошит, коли я готуюся. Коли я готуюся до заліків, до іспитів, готувалася до екзамену, тут я просто виписую собі якісь основні тези. Потім я <laughs> видираю ці аркуші. Це такий просто робочий зошит. Це не конспекти. Просто тут я щось... А, отут моя історія на кухні. Да. Коли тільки починала з паном істориком, я теж робила собі якісь нотатки. Угу. Я так розмашисто завжди пишу. Енергійно. Дикість, бачите, можна дізнатися про мій характер. Темперамент. Характер. Так, не забути гумовий еспандер на пробіжку. Потім після я завжди займаюся. Такі от силові з власною вагою. Так, це сюди.
Далі, це така підставка під телефон. І от сюди влазить телефон з чохлом. Дуже зручно, це точка опори зробила такі сувеніри. Точка опори, до речі, це громадське об'єднання, у якому працює Таня Касьян. Допомагають ЛГБТ-спільноти. Вже рік, навіть більше. Вони просувають закон про реєстровані цивільні партнерства. На жаль, зі скрипом. Ну, не тільки вони, але вони були ініціаторами. Точка опори. Так, ручка, знову гігієнічна помада теж. У мене помад цих як флосів. Це вчора одягала такий жгут. Бачите? Жгут-чокер. Записую сюди плани на день, на тиждень. От, це моя косметичка. Походна з собою беру. Дезодорант. Це кольоровий гель для брів, від Ліванти, помада, олівець для брів. А, от і туш є, да, є. Так, ще пудра сюди йде. І ці детокс-серветочки матуючі. Сірники, окуляри. Ці окуляри тоновані. Бачите, окуляри для зору. Так, це ми викидаємо. Пилка для нігтів. Це мій зошит, конспекти, загальна теорія та методи психологічної науки з одного боку, а з іншого, а що тут з іншого? Проблема особистості в умовах воєнних конфліктів. Стрес, рівні стресу. Далі, от, гостра стресова реакція, стресовий розлад і далі тільки посттравматичний стресовий розлад, друзі. Тобто це не одразу ви отримали стрес, у вас посттравма, як багато хто зараз вважає. Спочатку стресовий розлад, і вже далі це переростає в посттравматичний стресовий розлад. Кожен розлад повинен бути продіагностований спеціалістами, зокрема клінічними психологами, тобто в майбутньому мною, тому що саме клінічний психолог займається психодіагностикою та реабілітацією. Слухайте досвідчених людей. <laughs> Так, ручка. Це подарунок від моєї підписниці. Ручка, до речі, срібна. Я дізналася про це тільки через півроку. Коли дістала цю ручку з чохла, і там була проба. І я охуєла. Я потім написала цій підписниці, говорю, боже, який дорогий подарунок, ви що? Так що так. Багата жіночка. <laughs> Так, це листівка. Обов'язково я пропрацьовую, коли готуюся до заліків, матеріал з маркером. Основне я підкреслюю. Це мене пан історик навчив. Це олійка Ленпро, дуже класна олійка. Але дивіться, всі надписи стерті. Ну, зекономили на пакуванні. Хоча олійка класна, рекомендаціон. Приємна, без аромату, а губи не злипаються. От вона там єдина. Так, і окуляри. Питали, що за окуляри бренд Sanderson. Купувала в люксоптиці. Це Китай. Але такий, знаєте, middle class. Не дешманський. Тут якісні лінзи, точніше скло, захист, УФ, АФ, що там ще. От, по знижці вони коштували 1200 гривень. Там була якась знижка, плюс 20% до відкриття магазину. От тому я схопила. Все. Отак от виглядає мій так званий робочий стіл. Сьогодні зрання. Завтра він може виглядати інакше. Друзі, я вам дуже дякую і до зустрічі. Чекайте, все ж таки привітаюся обличчям. Ну що це таке? Так, друзі, добраночку. До речі, на губах оця от олійка, яку я вам показувала. Все, я на пробіжку. Бажаю вам доброго дня. Бажаю вам доброго життя. Хоча, ну, ми ж не плануємо надовго в умовах війни. Де навіть, мені здається, якщо б не було війни, все одно ці плани надовго, вони вже залишилися в минулому, в доковідні часи. Сподіваюся, оцей от ранковий такий побутовий влог, оця от метушня. Ну, метушня мені трохи віддає якимось негативом. Такий от неспішний вайб. Вас заспокоїв, заземлив. Дякую, що дивитеся. Лайк, підписка, коментар – це вже на ваш розсуд. Побачимось обов'язково. Люблю.